Мої вітання. Як і обіцяв, продовжую працювати, а в даному випадку практично це буде тест уроків, які дані прямо на цьому сайті розробника, і відповідно, ну, напевне, всі я не буду, тому що ось у нас тут є 7 уроків, наприклад, другий ми обираємо і бачимо, що тут іще один. Ну і знову ж таки можна навіть ось з першим уроком зробити декілька практичних робіт. Напевне, ось на першому я і покажу, а далі оберу щось, ну, якісь іще із них. Так, ну і залита у мене зараз демка. Ну, можна подивитися, так, воно тут буде пищати. Ну, те, що я показував минулого разу. Зараз же ми візьмемо, наприклад, і зробимо blink. Звичайний blink. Тут є базова програмка, ми її можемо ось взяти. Далі заливаємо її. Ну, тобто все видаляємо і лишаємо тільки blink. Дивимося, щоб усе у нас було приєднано нормально. Компілюємо. Так, і заливаємо до нашого дрону. Щоб це зробити, нагадую, тут потрібно натиснути дві кнопочки, далі відпустити R і через 2 секунди відпустити B. Так, два світлодіоди у нас світяться, два крайніх, і заливаємо. Ну і дивимося, у нас блимає світлодіод PA5. Я вже сказав, що можна зробити на базі навіть цього простого прикладу, можна зробити іще й модифікації різні. Так, на сайті у нас представлено завдання, да, самостійна робота, щоб будь-який інший світлодіод блимав, або тут, щоб змінював, наприклад, швидкість. Ну, ось приблизно щось на кшталт того ми і зробимо. Тож повертаємося назад і далі робимо наступним чином. Зробимо сигнал SOS. Відповідно, три крапки, три тире, три крапки, тільки за допомогою світла. Візьмемо той самий світлодіод, навіть не будемо змінювати якийсь інший, хоча можна взяти другий. Для цього достатньо просто взяти, змінити PA5 на PA7, наприклад, якщо це другий, або PB0, якщо це буде середній. Ну, давайте візьмемо просто другий, для того, щоб багато там не змінювати. Змінюємо на п'ятий. І, відповідно, у нас повинно бути. Так, він повинен у нас почати світити і потім перестати світити. Тільки єдине, що це повинно бути, ну, відповідно, трішечки по часу. Якщо ми, наприклад, візьмемо перші три рази, це у нас буде літера S, ось таким чином швиденько вона блимне, скажімо так. Тож ми можемо взяти це, скопіювати і додати ще два рази. Так, тільки трішки не туди. Давайте спробуємо ось цей варіант.
Чи блимає воно взагалі, да? А потім додамо вже варіант, який буде саме сигналом SOS. Так. І ось ми можемо побачити, що швиденько блимає наш світлодіод. Так, це літера S. Нам вони потрібні дві, тому ми копіюємо повністю все і додаємо сюди. Так, але, крім того, нам необхідно буде, щоб у нас було 3 тире. 3 тире у нас буде за допомогою довшого часу. Тобто ми беремо, знову ж таки, додаємо знову цей блок. Але тут змінюємо, додаємо ті самі нулики. Да? Це у нас буде, так, підсказочки не потрібні нам. Раз. Так, давайте подивимося. 1, 2, 3. Ну і відповідно, ось тут ми додаємо нулики. Це 2 і відповідно 3. Так, після цього нам потрібно буде взяти і залити тепер знову режим програмування. Так, тільки неправильно я зробив. Відпускаємо R, відпускаємо BT і заливаємо. Так, і давайте переглянемо, що у нас тут відбувається. Ми бачимо ту саму зміну. Коротке блимання і довге блимання. Ось приклад того, як можна модифікувати цю саму базову програмку. Візьмемо, наприклад, тепер другу, керування з кнопками. Що нам тут дається, ну, взагалі за практична робота? Ми натискаємо кнопку, і у нас вмикається світлодіод. Дуже все просто, знову ж таки, копіюємо, додаємо сюди повністю все. Тобто ми можемо з вами побачити PA4, це ось ця кнопка А. А PA5 вже знайома нам, ну, відповідний світлодіод. Тобто натискаємо на світлодіод, натискаємо на кнопку, світлодіод починає світити. Кидаємо, відпускаємо кнопку, перестає світити. Тож, завантажимо. Звичайно, завантажимо. Режим програмування. Затискаємо дві кнопки, відпускаємо R, відпускаємо BT і тепер завантажуємо. Ось, до речі, і про це написано на сайті, на цьому ж самому. Якщо у вас такі проблемки, будь ласка, все ви можете перечитати. Ось, завершено. Так, ну і давайте перевіряємо, чи буде зараз світло, чуть-чуть я прикрию. Так, натискаємо, світиться. Відпускаємо, перестає світитися. Ось таке просте керування.
Так, тобто все також працює. Давайте іще, ну, давайте хоча б парочку якихось. Так, керування дроном – це дуже схожа практична робота, тільки ми будемо ще виводити на екран, на монітор порту, ми будемо виводити повідомлення. Власне, давайте знову ж таки на кнопку, на ту саму, тільки у нас буде тепер не світитись світлодіод, а буде виводитись повідомлення. Копіюємо, вставляємо, далі режим програмування, заливаємо. Чекаємо, поки у нас скомпілюється, зальється, ну, як завжди. Так, і тепер ми виведемо моніторчик. Дивимося, у нас тут, ну, тільки єдине, що у мене нормально не прописано. Так, а що у нас тут? По-перше, потрібно виставити... О, а тепер все буде нормально. Кнопка не натиснута. Коли я натискаю кнопочку, змінюється повідомлення. Ну і таким чином ми можемо взяти будь-яку інформацію, наприклад, є світло, нема світла, на потенціометрі викрутити і тому подібне. Тобто ми можемо взяти будь-яку інформацію, вивести на екран сюди собі на комп'ютер, так, і відслідковувати та датчик будь-який, датчик температури ми сюди можемо. До речі, я, напевне, візьму датчики, які у мене є, і приєднаю їх сюди, ну, хоча б там декілька. Зробимо приклад того, чого немає у нас в комплекті, зробимо самі. Це тільки що у мене так вийшло. Сподіваюся, що, ну, вийшло, <laughs> придумав. Сподіваюся, що, власне, не затягну я із третім відео і зроблю ось таке розширення. Так, ну і що у нас тут? Аналоговий регулятор. Ну, давайте вже про потенціометр поговоримо. А, власне, ось це та сама практична робота із демки, да, або там частина демки, де чим більше ми викручуємо потенціометр, тим більше світиться у нас світлодіодів. Зробимо її меншою, так, одразу на мінімум. Скопіюємо повністю весь код. Так, переходимо назад. Режим програмування. Перевіряємо. Два світлодіоди світиться, добре, заливаємо. Ну і відповідно, що тут буде відбуватися? Чим далі ми будемо, чим більше викручувати потенціометр, відповідно, у нас є тут логіка наступна. Якщо 0, то взагалі ніяк не світиться. Якщо ми додаємо, ну, відповідно, опір, по суті, це резистор, так, налаштовуємо, той, який можна налаштувати. Додаємо опір, і чим більше опору, тим більше у нас будуть вмикатися світлодіодів. Так, ну і давайте будемо зараз знову ж таки, якщо ось так.
Так, ось 0 і починаю викручувати. Сюди ж можна додати, наприклад, і зумер, і так далі. Тобто налаштовувати програмки тут можна як завгодно, додавати приклад, тільки що я показав з найпростішим варіантом, да, коли у нас просто блимав світлодіод. Ну і відповідно далі можна розширювати практик, надати тут масу. Що, власне, я і хочу зараз зробити. Всі я практики не проходив, тому що я дивлюсь, уже і так затягнув, просто з тестом, скажімо так. Ну і можна зрозуміти, що все працює, і всі програмки, вони корисні, які тут представлені, і на базі них, на базі ось основних програм можна робити свої практичні, да, свої навички вдосконалювати. Відео, яке ви дивитесь, я записав одразу після попереднього. І вже на етапі монтажу я зрозумів, що я пропустив значну частину, вагому частину <laughs> в минулому відео. Тож я додам її сюди, вона буде як доповнення минулого відео, так і розширенням, напевне, для тих, хто взагалі не розуміє, про яку там плату, про що взагалі йдеться мова. І, до речі, якби я її додав, то, напевне, декілька питань, які були під тим відео, під першим, вони б відпали б самі собою. Як ви бачите, Solderkid Дрон виглядає як квадрокоптер, але це плата для навчання. Ну, до речі, вона дуже проста у використанні. Погляньте тільки на її модульну конструкцію. Тобто всі ось ці датчики, зараз я їх перерахую, що прийшло у мене в комплекті. Можна ось приєднати всі ці датчики, та й не тільки ці, до ось самої платки. Як ви здогадалися, модульна конструкція у нас дозволяє працювати без дротів. Причому ми не переплутаємо там плюс з мінусом, і це у нас буде безпечно для самої платки, ну і звичайно для тих, хто на ній буде працювати. Так, що тут у мене прийшло? Прийшло, так як це квадрокоптер, один із модулів — це двигун з гвинтом. Звичайно, не для того, щоб літати на ньому, не для того, щоб взлітала ця платка, але для того, щоб навчатися приєднувати двигуни і керувати ними. Так, звичайно, DC-двигун. Так, далі, що тут у мене ще є? У мене тут іще є... Так, фокус зловиться, щоб ви побачили. Так, це датчик удару та вібрації. Також можна з ним працювати. Ну, хто знає, що там всередині, то, я думаю, зрозумієте, як він працює. Якщо ні, будемо експериментувати, проводити. Побачите. Так, потенціометр. Ось такий стильненький. Така ось крутілочка.
Далі, приймач інфрачервоний. Відповідно, можна працювати, наприклад, з пультом. Так, п'єзо для того, щоб у нас звучав якийсь звук. І фоторезистор. На борту у нас тут розпаяні, одразу можете побачити 5 світлодіодів. Вони можуть використовуватися як індикатори, наприклад, або запрограмувати якийсь окремий, ну, наприклад, та сама найперша наша практична робота в будь-якій робототехніці, так, це blink, коли блимає світлодіод. Так, доєднати. Як доєднувати? Ну, я вже показав, це у нас, наприклад, ось базова є демо-версія програмки, яку також покажу вам. І в демо-версії ми вставляємо ось ці, які вже були приєднані, модулі. Але можна зробити, наприклад, ось так. Один модуль ми зняли, інший поставили. Причому, наприклад, як двигун, так і п'єзо приєднуються тільки до ось цієї ноги. До цих пінів PA6. Всі інші ми можемо змінювати місцями, як завгодно, розташовувати. Якщо нам не потрібно, наприклад, приймач, ми його просто прибираємо і лишаємо тільки ті модулі, які будемо використовувати. Ну і стосовно того, що п'єзо і, відповідно, двигун у нас в інші місця під'єднувати не можна, так як і інші модулі на це місце не поставиш, просто не пустить. Ну, а в цьому випадку, знову ж таки, в це місце не пусте. У нас є такі спеціальні обмежувачі. Ну, а на цьому у мене сьогодні все. Сподіваюся, трішки пізніше я випущу все ж таки відео, де покажу, як доєднувати і інші сюди модулі. Ну, відповідно, яке там у мене є. Буду дивитися.